На деокупованій території Херсонщини жителі готуються до нелегких умов у холоди. В більшості населених пунктів через обстріли російських військ пошкоджені всі мережі. Світлана з Золотої Балки розповіла, що в негазифікованому селі люди опалювали житло електричними приладами, але з квітня електропостачання немає.
Поперебивали е, якась двадцять п'ятка, вона дуже дорого стоїть. Ну, обіцяли до холодів, може, постараємося. Надо гроші знайти, вроді аж з Кривого Рога це будуть ту лінію тягнути. В даний момент у нас нема чим топити. Ми надіємося, що вже нам будуть завозити бреке-, брикети, оце такі із торфу, із цього, із подсолнуха роблять такі. Ми купляємо то на п'ять тисяч і так топимо.
Заступник голови обласної ради Юрій Соболевський говорить, перша й головна рекомендація для жителів – виїхати з деокупованих населених пунктів.
Насправді це буде дійсно дуже складний опалювальний сезон, тому що забезпечити там повністю безпечні і комфортні умови буде крайне сложно, скажімо так. Буде розвезені печки для людей, і вони будуть забезпечені дровами безкоштовно. В населених пунктах, там, де немає централізованого газопостачання, там в першу чергу проводяться ремонтні роботи забезпечення електроенергією.
Для жителів звільненої частини Херсонщини, які залишаються в своїх селах, буде виготовлено шість тисяч пічок-буржуйок, повідомило Мінрегіонів на своїй сторінці у Фейсбук. Цю роботу виконує Укрзалізниця. Також перевізник заготовить шість тисяч кубометрів паливної деревини. Печі та дрова серед населення розподілить Херсонська ОВА, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Замовляли, і дрова будуть доставлятися населенню, і буржуйки людям. Ще не розпочата доставка, але все в процесі. Ми чекаємо, держава, да, на там постанова є, вони виділили кошти на закупівлю деревини. Буде поставка сюди на Апостолово, а потім ми будемо вирішувати, як логістично його розвозити по населеним пунктам.
Найбільша проблема в Кочубеївській громаді – нестача дров, розповіла її голова Людмила Костюк. Зараз у чотирнадцяти населених пунктах громади мешкають півтори тисячі людей.
Там, де газифікована, проблема, що необхідно обслуговування газової мережі, бо вона пошкоджена. Кожне домогосподарство потрібні дрова. Також ми подаємо на різні фонди і на обласну адміністрацію, щоб, можливо, електрообігрівачі як варіант на всі випадки.
Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.